Спершу треба обрати в магазині партнера товар на умовах оплати частинами від Ідея Банк. Шукай позначку, яка на екрані, на сайті, або запитай у менеджера магазину. Важливо пам'ятати, що для оформлення оплати частинами необхідно мати кредитну картку від Ідея Банку зі встановленим лімітом на оплату частинами. Потім на телефон буде надіслано пуш-повідомлення про погодження заявки на оплату частинами. Переходимо за пуш-повідомленням до оформлення оплати частинами або в мобільному застосунку Обанк в меню «Мій Обанк», відкрити повідомлення в таймлайн, натиснувши на конвертик у верхньому правому кутику екрану. Відкриваємо повідомлення про погодження заявки на оплату частинами, в якому зазначається назва магазину, сума оплати частинами та кількість платежів. Продовжуємо оформлення оплати частинами. Натискаємо кнопку «Далі». Ознайомтеся з умовами угоди, оплати частинами, сума угода, дати погашення першого платежу, суми щомісячного платежу, рахунку, в рамках якого будете оформлювати оплату частинами, та адресу електронної пошти, на яку буде направлено договір, та продовжуйте процес. Ознайомитися з друкованими формами для оформлення оплати частинами, які містять детальну інформацію про угоду оплати частинами, що включає графік платежів. На фінансовий номер клієнт отримає СМС з OTP-паролем для підтвердження оформлення оплати частинами. Тепер чекайте, щоб в Обанк надійшло повідомлення про успішне оформлення оплати частинами. Купуй зараз, плати потихеньку.